Привіт всім бандитам двуногим. Находимося в Кривому Рогу, Розі. Сьогодні День Незалежності, получається, 24 число. Веземо цю ляльку на Одесу. Бо там виложив відео в TikTok про нього, куча була коментарів, тим дорого, тим ще щось, тим без резини. Надо чоловіку, він позвонив, каже: "Я доплатю, найдіть резину, тільки найдіть". Ми взяли і знайшли тільки резину. Коротше, стали, там булочка є. Булочна номер один. Ну як резину? Ми, коротше, дивіться. Чотири отаких ската з дисками з усім йому за 5 тисяч. Оприділили, диски там середньої паршивості. Ну, камери, фліпери, скати держать без кишок, кишки не торчать. За 5 тисяч гривень, кажу, яке тут у нас якраз лежало. І всі остались довольні. Бо там в Тіктокі 200 тисяч просмотрів на цей прицеп був рознос страшний. Скажи капітальний, всім дорого. Що делать? Посоветуй що-нибудь.
Муравью глаз проделал.
О, Оксана каже, кому дорого, проделайте муравью глаз. І якщо будете в цій булочній, не беріть велику стакан, бо я не знаю, скільки літра в ньому, не знаю. Ну, ось на БДСМ великий стакан, приложи до цього.
На тобі цукерку.
Та не хочу. Ну, диви.
Це середнє, це велике.
Та це велике, це тобі, це XL тобі, це XL тобі з БДСМ чи з БРСМ.
Це на пів літра, це 330.
А це.
Та йому все время вино предлагають.
Вони мені все время кажуть, на БРСМ випий вина, а я їм кажу, нельзя, мене. А, кажу, мені Єгова запрещає, кажу. Вони дивляться на мене, не поймуть, що делать. Летим, женщина, на море купатися, чи прицеп продамо і прогуляємо. Оріховська тема, будемо прицеп прогулювати сразу.
О, все, давай.
О! Доїжджаємо до Казантіпка, да? В Казантіпку заїжджаємо. Короче, двигаємось в Казанку. До Коблєва доїхати, а там десь направо поворот, чи Березанка, чи я не помню, потім розкажу, як називається. Вроді сказали, дорога должна бути. Щось глянемо. В принципі, 11 часов ми вже в Казанці з Запорожжя. З другої сторони, це ми через все Запорожжя проїхали. Вот. Так що нормально йдемо. По рівній дорогі хорошо сунеться машина. Время знімати немає, двома руками держусь за руль і сильно їду. Доїжджаємо до Ніколаєва, там он десь дим на горизонті страшнючий. Я думаю, це поля палять. Короче, все висохше повністю. Вон все сухостої стоять. Малейша спичка і, наверное, пошел огонь по трубам. Ех, зараз, якщо в Ніколаєві ТЦКшники не впіймають, там же їх я то відео дивився, що по 100 чоловік на в'їзді стоїть. Буде нормально. В общем, як побачите це відео, значить не впіймали. О, отак буде.
У нас час дня. Ми вже проїхали Ніколаїв, тут на виїзді, короче, куча ментів пасеться. І ми якраз стали, в мене щось колесо стукало, думав, відкрутилось, ніхера. Бістро написано, тут знак остановки, прямо вже виїзд з Ніколаєва. Отут за банером заправка Укрнафти. Зараз кушаємо якесь м'ясо з відбивними. Чи відбивні з м'яса і ще щось м'ясо по-французьки. І двигаємось, їхати осталось кілометрів 180. Я вже накатався, далі сама їдеш, да? Я буду тут сидіти, семечки лускать. Ти теж накаталась? Їй понравилось движение по Ніколаєву, це одностороннє всі сторони. Куча знаків нема, куча заросло, хто куди їде, всі на красний їдуть. <laughs> Короче, вона сказала, що це ні, не її.
Якщо не будуть працювати світлофори, то все.
Як світофори виключаться, то можна сюди не заїжджати не місним. Ну то такое. Все, Миколаїв, goodbye. А може, ще вечором до нього й доїдемо. 13:55, короче, посиділи, віддихнули, попили компотика вкусного. М'ясо, естественно, з'їли. Це якби така дорога була по всій Україні, це не б не було. Отак. Вийшов, стою і поїхав. Ух. Тільки хотів вам сказати, що по Одеській трасі, це між Одесою і Ніколаєвом, такий трафік, і всі обганяли їбануті. Вже он херакс аварія там десь якась, капоти валяються. Щас глянем. Пруть, сука, в лоб третім рядом по обочині, ну, хер його зна. Тут, наверное, надо полоси по дві хоча б в одну сторону робити. Ну, пока войнишка. Ну, газують кріпко, ребята. Що у нас оце на фронті п'яні вояки літають. Що тут?
Ну, а Кирилл.
А що там, одна-дві машини чи ні?
Ну, ось у мене розкрашено.
Я понял, ось, дивись. Єсть. А це вояки. То виходить, біла на нашій половині, значить вояки по встречці обганяли, наверное. У них машина легше і викинули її. Такое, вроді живі, а там не знаю. В общем, їдемо тут залив, де Коблєво. Це ура, море, море, а зараз тут такий духман стоїть. Що кнур насрав у салоні, чесне слово. Такий запашок, ну нормально. Зараз, якщо все піде нормально, нам ще 100 кілометрів до вигрузки, більше 110. І назад, і може й покупаємось, типа, помочити ті бубінці. Я ще в цьому году й не плавав, да? Я не плавав в цьому году?
А я ж плавала.
Наверно, не плавав. Ти в Дніпрі хоч купалась. Зараз будемо грязю натиратися і уліток собирати, рапанів. 4 часа вечора, зараз тут поворот Березовка, Одеська область. Зараз там Юра на кіоску скупиться. Мороженое Мішка захотів. І ще нам 30 кілометрів вліво, зараз село Розквіт якийсь чи Розквіт. В общем, там вигружаємося і двигаємося назад, наверное, будемо на морях купатися. Та там загрузка ще сьогодні є біля Коблєва. Ну, супруга казала, купатися хочу, так що прийдеться стати.
Так, що у нас вигрузились? Нас приглашали чуть ли не переночувати, да? А ну, показуй, компотика дали доброго, страшний, як ох, хороший. Там ще десь бутилка. Кажуть, пішли кавун їсти. Ну а я ж <clears throat> парень воспитанный, кажу, спасибо, конечно, давайте його з собою заберу. <laughs> Потом скушаем. Ні, ну, просто у нас время бабки, нам ще воно вже що. 17:17, а нам ще їхати отсюда до вечора. Надо все делать этот, за скоростью звука. А, ще й об'їжджали по поганій дорогі, бо тут це шлагбаум, і, сука, як я це село не люблю за такими штуками. Я ще й не місний, приходиться притормажувати, бо я не знаю, достане мені. Що? Ну я тепер місний, я теж був не місний. Зараз тут 600 метрів дороги не хороший, а потім п'ята передача, поберегись, їду купатися. Так, банда, отель Коблєво. Прям в Коблєві, прям біля блокпоста. О, холодом дує. Короче, якась кондюшка на всі эти. Одна кондюшка на 4 номера дує. Не знаю, спліт-система якась, як вона називається. 1300 гривень. Плазма 42 дюйма. А може включи холодильник, компот туди поставимо? Бо я компот ще не випив. Ага. Сейчас идем купаться, короче.
Вот твій кондиціонер.
Так, господа. Телефон Оксаны. Ну, пішла быстро. Короче, була в мене мечта вже 3 года як. Мечта заключалась в следующем. Я хотів сісти на берег моря, випити бокал пива, з'їсти бичка з пивом, бичка. Короче, 7 бачків 250 гривень. 7 бачків 250 гривень. Стяжкою хомутом стягнуті пластмасовим. Кажу, мені один, каже, нельзя. Короче, купив я ці за 50 гривень, блядь, 50 грам. Анчоусів чи як їх. Там вентилятори крутяться. На море ніхто не поліз, Оксана хотіла купатися, я. Короче, водорослі в гори, блядь. І води по коліну аж за горизонт. Так що, поки мечта не исполнилась, он, чайка. Щось побачила курва. Зараз ще посидим, підемо щось. М'яска, наверное, откушаємо десь. Щось воно скучно. Ну, таке вроді і залив, тут все сразу кушеря кучі. Це все куширюся. Ну, такое. Грусть. Так, банда, у нас День незалежності повним ходом іде. В задньому плані десь гармонія грає, не знаю, чуть ні. Короче, тут
Може, це баян.
хтось міха рве. Короче, движ огняний. Зараз поїмо бограча якогось.
Или аккордеон.
Так, давай не будемо умничать, це щось. Хтось грає. Короче, банда, забач моє відео, каже, там он море, тут он ми. Зараз ми їдемо по переходу, правильно?
10 кілометрів отут от отеля якась Новоукраїнка. Там предложили прицеп. Їдемо, грузимо його. Двигаємось до <clears throat> Кривого Рога. А в Кривому Рогу дві рами. Той прицеп вигружаємо на стоянки десь. Ну, типа, хай постоїть недільку. А дві рами грузимо краном якимсь. І все. І летім, мчимося. Що набрала? Піцу будеш з утра їсти? Ну, людина без шльому, аж страхувати. Щось, короче, непонятно, но GPS рисує, одна дорога є. Єдинственна, там вона десь іде 5 кілометрів по цьому їхати. А це з мене всикається ха-ха-ха, блядь. Що це робиться взагалі? Там, хоча там он машини їздять.
Тобі сказали, Тобі вже п'ять разів вона сказала, поверніть направо.
Так Он машини їздять.
Поверніть направо.
О, направо повертаємо. Все чітко, тепер воно успокоїться. Ладно, зараз як застряну, покажу, конечно. Значить, якщо їхати з Коблєва в село Новоукраїнку, яке там на горизонті, дорога тільки одна оця. І тут ось я дивлюсь дикарів понад пляжами, там, там, там стоять, там стоять. Коротше, тут. А що воно не фокусується? Йоп, його мать, телефон поламався, ні. Ще дивитися треба, щоб з рівчака не впасти в море собі. Коротше, тут красиво, і чистіше, навірно, і може, хто дикарями любить це погазувати. А ніхера воно не чистіше, он теж мулякаться на берегу. Ну тут красиво, виноградники, бабки сидять вином, там торгують в предыдущому селі. Лебеді плавають, чайки літають, бичок скидається, таке пойдет. Дорога не пойдет, все остальне пойдет. Дивіться. О. О, о, мостик, диви, зараз ми його, наверное, продавимо на обратном пути. І все.
Люди
Вон люди рибу ловлять, знаєш, там є риба. Все чітко. І гори оці такі, що третьої не виїдеш. Здорово. А ні, виїхав, оце машина. Короче, отак, можна шашличка пожарити, потім як травка спихне, со спутника буде видно, що робиться. Короче, от лясточка один. Тут у всіх, я дивлюсь, виноградів багато. Ти теж лясточка чи ні? Тебе так не можна любити, як Мерседес. Мерседес — це перша любов. О! Господа, що ж ми купили? Предложили прицеп тут за 20 тисяч гривень на кругу. Що по ньому? Там ресори полопані ззаді кріпко, ну то такое. Він даже вроді рівна рама, вроді. Одне, що я не пойму, то ли циліндр вище, чим треба, бо ну, ухо ось у воздуху, то ли платформа скручена, то ли рама з платформи. Ну то такое, не суть. Вам все равно, а мені нормально. Ота ресора там корені полопані, ну то такое. Бачу комплект ручок.
І все. Резині гамбець. В принципі, оце якраз наш прицеп попутно, мені нравиться, дуже нравиться. То, що все, що попутно, виходить не дуже дорого. <clears throat> Ось петля є, можна продати. Ну, ва. Такий він миленький. Ну, ним навіть щось возили, мабуть. Чесно, я в кузов не заглядав, ви перші. Що там є щось, нема, не знаю. Такое. Ні, рама просівша. Оп, дугою. Ну то таке. Лічиться. І платформа просівша. Короче, якраз наш профіль. Якщо у вас вдруг є такий металолом, щоб не здавати його в металолом, здайте його нам. Це мінімум 3 ціни металолома виходить, правильно? Правильно. Бо прицеп здать 6 тисяч, а цей 20 я дав. Якби якщо у вас рама скручена чи ще щось, нас ці нюанси взагалі не пугають. Верні, не я 20 дав, а 20 предложили. Мене устроїло. Я согласився, отак. Все, їдемо далі. Бо їхати ще отсюда й до вечора.
Знаться, делиться своими запеканками.
Короче, вчора не знімав. Поїхали ми все-таки з тим прицепом Запорожжя, тим чувакам, що рами забрати треба. Я сказав, що ми задержимося.
Вау.
Це за нами якось хер... Ну і що, блядь? Та отстань. Іди жри, там ти й жрать дали. Чисто. Короче, йдемо по машину, їдемо зараз в Кривий Ріг.
Боже.
Наверно, через Нікополь, щоб не зірвали.
Собака, сейчас ты будешь ехать.
Да не буду його брати з собою. Ну, це отаке от з утра. Що, бери собі собаку.
А что я с ней буду делать?
В общем, це рада. Короче, йшла якась бабка з собакою.
Собака пристроилась, рада, конечно.
І песик до бабки приліз. Каже: "Ой, это ваша собака?" Кажу: "Ні, це тепер у вас дві собаки". <laughs> Це ха-ха-ха, і ми втекли.
Я не какашка.
<laughs> Все. Собака пристроєна. Короче, що, я був би не я, якби поїхав на Кривий Ріг по трасі, по нормальній, по новій трасі, то що так на 40 кілометрів далі. Я поїхав в сторону Нікополя. Так як Нікополь бомблять, перед Нікополем повернув направо і якимсь хером селами їду, короче, на Шолохове. Ось я проїхав село Шолохове. Дальше Токарівка. Зараз покажу. О, блядь. Ну, просто дороги заросли чуть-чуть, ну то таке. Та похуй. Похеру, що в людей машини покрашені, да? Тут одне, що тут красиво, короче, природа, річка така здорова, там в камнях тече, воно все ж. Заливи, заплави. Тільки от дорог немає, от слова совсем, абсолютно повністю.
Я це не пойму, це за. Ну це ми государству должні, що 30 років дороги не ремонтували, піти погибнуть. Чи за що должні? За що долг насчитан, не вчехлю. Вот. Чи проценти капають, як нам розказують з телевізора, да? А, да, щоб ви розуміли, 60 кілометрів 2 часа ми їдемо. Ну, я вже розумію, що я сам сюди поїхав, значить, сам дурак. Можна було б поїхати через Нікополь, де там попаде в тебе, не попаде, зато дорога лучша. Такое. В общем, красиво, тільки дорогу забули поремонтувати. Оксана каже, на ловца і звір біжить. Що ми як форсаж, я ще задом розвернусь, да, ти лебедку накинеш, затягнем вместе з трактором. Та й він на тягах, він колеса боком крутяться. Що, ну він по всій дорогі їде. Та якби заказав місто Мішки Коломойця, не було б такої тягамотіни, отак прицеп би не ходив, так це ж він медленно їде.
Доганяй, розкаже.
Кого? Ти йому візитку якби в кабіну кинула сразу. Надо брати візитку і. <laughs> Що? Или фото моста відкрий на телефоні, зараз покажеш, скаже, диви, є новий. Будеш торгувати? А він медленно їде, ти б догнала його.
У нього, дивись, на стяжках щось там кріпиться.
Так, ладно. Йоп, йома, що воно робиться? Хорошо, хоч повороти і стопи не работають, а так би я знав, куди він повертає. Кстати, якщо у вас не работають, он, Оксана може вам проводку продати, наприклад, з фонарями. Номер там внизу знайдете. Так, банда, загрузили ми колеса, чи ті колеса, кажу. Ну тут рам цілу кучу з осями. Зараз заповняємо, самі знаєте що, і двигаємось в путь. Так? Хорошо, щоб у нас все чітко. Назад рішено було їхати через Нікополь, правильно, тут вже не стріляють, ти кажеш.
Да.
Просто так швидше мішка висчитав. Оце світофор у них мені подобається, 99 секунд стоять треба. А я якраз доїжджав, жовтий почав блимати, став, коли горить 99 секунд, це що то? Ну, а так що? Я думаю, не должно сьогодні вбити нас. Ще треба там ділов кучу зробити, так що не сьогодні. Ми як Джеймс Бонд будемо так між пуль, як судаки проти течения пливти. Ладно, шутка. Такое. Там щось ремонтують, там щось делають, короче, порядочно. Не було время знімати вчора, в общем, такі дві рами ми купили. Вони всі там наскрізь постреляні, у них кульові эти. Ладно, шучу. Осколочні, тирки. З виду вони вроді рівні, там одна ця верхня прогнута, короче. І вуха поламані всі, і це вон порозривано все. Короче, це все можна було б переварити, якби не війна і всі ці діла.
А так, що ми з ним зробимо, пан Вадим?
Як що?
Зараз Вадик заведе різак і на віса оце все це. Ось тут метал, короче, поздаємо. Заробимо бабок, будемо жити одним днем, тому що це надо быстро. Так, народ.
Хтось буде нахуй.
Народ, народ, тигри двуногі.
Тігри думаю.
Тигри двуногі. <laughs> Значить, що у нас? Сьогодні день слідущий після обстрілу великого, да?
Після другого.
Після другого великого обстрілу, короче. Як там наші эти, банда київська енергетична розказували, що будемо електроенергію відправляти за границю продавати, да, Вадик, чи як там? <clears throat> А як так вийшло, що я тепер за останні сутки світ тільки в спринтері бачив? Отут <laughs> нюанс непонятний, ну то ладно. Стріляли так, що аж страшно було, Вадик каже. Я з командировок спав ось ночі, взагалі не дрони не чув нічого. <laughs> Нормальний движ. Зараз, короче, ріжемо ці рами. <clears throat> Ріжемо рами. Здаємо їм нахер на метал, вони там прогнуті, вуха одірвані. Короче, хотів оставити. Після цього вчорашніх суток не хочу нічого оставляти. Живемо одним днем, наш лозунг тепер живемо одним днем. Значить, оце потім загружаємо. Це, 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 це. Це ще катки треба відвести кудись в Сумську область. Короче, і раму. Нема время, нема время. Буде, буде скоро, пацани, ждіть. Уже вот-вот. Короче, сейчас аккуратно. Бак тут, Вадик ріже там. Ви спрашивали, що платформа ржавіє. Хрен, я не знаю, що вона ржавіє. З нею нічого такого не робиться, вона просто в гаражі стоїть і все. Зараз де вуха хороші, ну це на ціні, на тій повирізаємо, в общем, і все, в утиль його. Так буде просто надіжно і правильно, я вважаю. Зараз якось викинемо. Да, можете написати, що можна було прицепи зробити, можна. Ще вчора можна було від ракети погибнути. Ну так, мало ли, якщо ви не в курсі. Так що я ж кажу, жить одним днем і все. Никаких от этих на завтра. Украв, випив в тюрму. Тепер наш лозунг. Хреново, що петель пересипних нема, це, звісно, обідність. Мости теж ріжемо, кулаки поворотні, сошки витягли, все остальне здали метал, забулись. Хранить його немає де. Опа. Так а що, може дишло сразу одрізати, ні?
А може з ним його кидати? Його ще якось дергати.
А дергать? А ну дерни, а потім я поможу тобі. Там веса небагато.
Побачиш.
Так а його треба туди за ресору, Вадик, потяни дишло в бок. Ти що, слабий? Ага, а от каже, куй.
Куй.
Куй. Був кий ще хорив, а тут куй. Ой-ой-ой. Короче, выкинуть не получилось, делаем план Б. План B, чи Б, чи С. Сейчас усе виглядить отак. Стремянки почти всі открутилися, це тільки на цій очки. Ну, зараз нагріє, може, открутим. Ось що я казав, воно все порозриване, можна було б труби міняти, ну. Як сказав один Вадик, нахер воно надо. Зараз це допилюємо і все. Директор як ясочка сьогодні, хоч до рани прикладай. Правда, він не каже, що сьогодні вівторок, а в понеділок він на роботу не прийшов. Ну, то ж не головне. Да, Вадос?
Я не чую ніхуя.
Він типа каже, що не чує, хоча це шпіон залупа такий, що чує все. О. <laughs> Не чуєш, да? <laughs> Спалився, бачиш? Отож так і живем. <laughs> Так, по металу. Здали метал на 5500, той, що грузили. Встрітили на новій пошті чоловіка, каже, треба прицеп, Адік каже, все, не вези мене додому, вези мене опять на роботу. А дишло сфоткав ти? Да, чи назад катнуть сфоткаєш?
Фото.
А я шукаю на машині клину той, щоб прицепи не котились.
Я з машини ще підпер.
Менеджер, треба ж стати на дишло, сфоткати, що там пол повністю цілий.
Та я тут.
Як ти продаєш? Що він обшитий лінолеумом, що нічого не випадає. Тебе ще учить? Це Вадик притулився до прицепа одного основного. Він сказав, що не больно, тільки дим пішов.
Да. І кров 3 дня.
А, кров 3 дня. Зараз будемо бізнес робити, мабуть. А може і ні. А ну дивіться, облегчив собі жизнь, кажу жінки, этот, помагати треба. Так вона поїхала на війну, привезла мені осяк. А я тут сидю, все нормально. Курирую, так сказати, уже директором становлюсь великим. Так, кажу, максимально близько під прицеп під скати. Під'їдь, пожалуйста, щоб евакуатор виїхав. Поняла? Поняла.
Оксан! А то поняття підскати, поняла, воно трохи не це я подразумівав. Ну ладно, все.
Ну, то скати.
Ну, да, то скати.
Колеса?
Все, все.
В следующий раз сам поїду.
Молодець, Ксенія. Я всім розказую, що этот. Помощниця то в мене яка є. Любо дорого глянуть. Рада сидить, похвалили мене. Мама хвалять нас.
Де тряпка красна?
Яка?
Яка?
Це хто ти сказав?
Ти.
А ну що, на метр торчить чи півтора? Вилазь, поїхали.
Ну,
А вікна закрить, дощ піде.
кнопку ти зробив? Я щас тебе опозорю.
О,
Хто вирвав кнопку?
Пежо говно машина, не купляйте. 4 года владею.
Хороша машина.
4 года владею, кнопку вирвав, і вона не работа тепер.
Работа.
Ну як работа? Ти ж сказав, не работа?
Сейчас надо щось зробити і весь алфавіт.
Ага. Зажигание включи, наверное, да?
Та я включила.
Нифига, значить.
Заводить. Що ти мене позориш? Як работа?
Опа, не та кнопка, да? Я ж кажу, Peugeot це. Давай я.
Ти ж поламав все.
Ні, просто дивись ситуацію.
Я як їздила, в мене все чітко було.
Дивись, в мене ногті, диви які.
Убери отсюда свої культяпки.
А, просто ногтем нормальним надо жать, а не все оце. Ой, щас получив, ой, щас получив.
Мене Телефон. Отбой тривога.
Чуєш? А що воно, біда в тебе, чи що?
Колесо чи що?
Та ні, щось з-під капота дим іде якийсь он.
А, я закоптилася страшне, як їхала.
А як ти закоптилася?
Воняло. Бензина немає. Заправити.
Перехвалив?
Це ти наробив і на мене звертаєш.
Все в солярці диблять, абсолютно все. І що це?
Такий і був.
Та от машини солярка і воня за версту.
Тобі треба все отснять.
Конечно.
Грушу візьми, з'їж і не.
Так ні, ну це щось не є хороше. Да, от Peugeot все. А що воно таке? Це ж тут кудись капає? Це біда.
Ех, та СТО вони.
Завтра отпоню пацанам, все, закривай, не хочу дивитися. Солярка, ти її вилилась, наверное, в тебе солярка по дорозі вся.
Ні, її не було.
А, не було?
Не було, на красному світила, як я сіла.
Що казати? Не знаю, що казати.
Нічого надо.
Нічого не треба казати, я понял. Десь щось біда. Ну там вон все в солярці. Ні, ну в принципі, раз їздила на війну, вже хорошо, правильно? Ха. Братва, ну дивіться, що знайшов. Оце якісь болтики. Чи що там я знімаю? Оце, мабуть, топливна рампа, чи що воно таке?
Вони от рукою не должні крутитися, наверное, щось мені. Цей рукою, короче, крутиться, а цей відкручений нахер.
Ну це ж Оксана як їхала, открутила.
І там солярки повна машина. Це що зробилось? Це та курва, каже, має бути.
Оксана открутила ключом і газувала на всіх мощах.
Тихенько, завтра треба перекрутити буде, ладно, все, спи. Так, по Пежові. Короче, включили зажигання. Там трубка така стоїть без оплетки, ну, резинова на обратку, наверное, на форсунок. І з неї, короче, як іголка, свіч такий, этот, шурує. Поїхав, заїхав в магазин, якраз свободна мойка Теслу зараз помиємо. Купив якийсь очиститель карбуратора. Короче, сказали, чисте все. Сейчас быстро набрызгаем на ремень, на все вокруг. Я думаю, ремень не должно за півчаса щось йому случиться. От того, що жир попав. Я так надіюсь, чи мені так хочеться, скажем так. Ну, ремень там не сложно міняти, я вже колись міняв, так що. І мотор вимиємо, щоб не воняло, бо од нього як от трактора воняє. А Оксана Юрівна каже, это, ну, воняє, воняє, каже, я думала, то ззаді через двері дим затягує. Вот. Короче, налив я туди відро води, вилив всю солярку, тепер там вода вмісто солярки стоїть. Зараз беремо очиститель карбуратора, пшикаємо і ветер. Короче, лясточка работає. От там все змив, що ото чорне я не знаю, то не моє, значить. Ну і все, ремень сухий, все сухо. Оце вже машина. Новий мотор, продаю мотор після капремонта. Шучу, не продаю, не треба дзвонити, бо тоді двіж такий був, що я ж офігел.